Во ім'я Отця і Сина, і Духа, слава Ісусу Христу! Хотів би сьогодні, щоб ми з вами поговорили про цю велику, надзвичайну силу, силу, яка дана від Бога нам з вами, але ми на сьогодні дуже рідко її використовуємо. Ми не те, що забули, ми просто стали повністю надіятися на справи рук своїх. Ми дбаємо про матеріальне, про будинки, про одежу, про їжу, про роботу. І це потрібно, бо Бог нас створив для того, щоб ми працювали. Візьмемо Соломона, великий, великий цар, який був в той час провідник єврейського народу. І він мав дуже багато всього. І він хотів це мати. Навіть з'їжджалися зі всіх того часу інших держав, з'їжджалися вчитись мудрості у нього. Але досліджуючи все, він сказав, що все це суєта суєт. Але ми маємо працювати, ми не можемо покинути сім'ю, ми не можемо покинути чоловіка, не можемо покинути дружину, не можемо покинути своїх діточок. Але якраз в цьому нашому житті ми відкидаємо ту величезну силу, яка нам допомагає, яка нас покриває, яка нами керує. Апостол Павло, спочатку Господь Ісус Христос сказав так: по вірі вашій дається вам. По вірі дається вам.
І як ми читаємо Священне Писання, Старий Завіт, спочатку була віра, а потім були великі справи. Спочатку була віра, а потім були великі справи. Не були спочатку справи, а потім віра. Віра. Апостол Павло сказав, Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Він не змінився. Він дуже багато творив чудес. І коли казали, батько прийшов одержимого хлопця, поможи, поможи моєму синові, віруй. І він каже, поможи моєму невір'ю, вірую, ну поможи моєму невір'ю. Сьогодні ми з вами опускаємо цю велику силу, яка називається віра, яка робить величезні чудеса, яка робить навіть людину такою, що вона, як пір'їнка, ходить по воді. І тільки що ми говорили, апостол сказав, Христос завжди однаковий. І думаєте, віра зменшилась? Зменшилась та віра, яка йде від Господа, і та сила, яка йде до нас від Бога. То чому ми з вами її не приймаємо? Чому ми з вами її не користаємо? Чому ми її не застосовуємо в нашому житті? Ти віриш, що Христос воскресив Лазаря? Вірю. Ти віриш, що Христос зцілив паралізованого? Вірю. Ти віриш, що Христос тебе зцілить? Ой, ви знаєте, тут щось не то. Та де? Я недостойний, я недостойна, Він мене не зцілить. А чому ти не віриш, що тебе Христос не зцілить? Чому ти віриш тільки лікарям? Бог створив лікарів, щоб ми ходили до них, і вони нам допомагали. І це є нормально. Ми настільки лениві, що ми сьогодні не вивчаємо те зцілення, яке Бог дав природнє, тобто трави. Навіть ті листочки з дерев, які падають, вони помічні. Все, кожного дерева. Кожна травинка помічна. Але ми ж не знаємо сьогодні. І тому Господь створив лікаря, який створив таблетки, який створив ті пігульки, які думаємо ми, що вони нас повністю зцілять. Ні, спочатку віра, а потім зцілення.
І тому сьогодні є багато прикладів, багато прикладів, але не в нашому житті. І якщо ми сьогодні читаємо Священне Писання, ми приходимо, щоб Господь зцілив нас після сповіді і причастя, і чомусь Він нас не зціляє. По вірі вашій дається вам. Приїхав у відпустку військовий, плаче бідненький, але розповідає. Я їм казав, давайте, вставайте, давайте помолимося. Ми зараз з вами помолимося, і все буде добре. Я відчуваю, що якась нечисть летить на нас. Вони кинули КАБ. КАБ – це така велика, величезна, величезна бомба, яка падає і руйнує все. Якщо б вона впала тут, тут би пилинки були з нашого храму. Він стоїть і молиться, всі загинули. Але перекриття, яке було, плита просто зламалася і закрила його, бо він стояв і молився. Він стояв і молився. А скільки таких випадків є? Хлопці, молимось, молимось. І де дівається те, що летить на них? Чому? Тому що Господь завжди робив, робить і буде робити чудеса. Він буде робити чудеса. Тільки нам треба з вами вірити і приймати це. Чому ми сьогодні розганяємо? І це не ми, це роблять наші вороги. Наші вороги роблять для того, щоб ми зневірилися, так як це було в нашій історії. Коли якісь були проблеми, зразу все погано, все пропало, ми загинули, нас знищили. Ні, дорогі, сьогодні стільки чудес Бог показує, такі великі промисли в діяннях нашої держави і нас з вами. І ми сьогодні кажемо, ой, так погано, все погано, тому що, дивіться, отут літають, отам тривоги, отам те. Ну, воно є і воно буде, тому що, не забувайте, є ще інша сила, сила сатани, і є слуги сатани, які роблять свою чорну страшну справу. А ми віримо і молимося. І буде все у нас добре, дорогі. В нас буде все добре, тільки по вірі вашій дається вам. Бог виведе, чудом виведе.
Євреїв вивів з Єгипту. Вчені зараз доказують, що дійсно море розступилося. Їх там було 600, десь приблизно 600 тільки воїнів, чоловіків. І вони просили м'яса, бо вже надоїла їм манна небесна. Навіть сам провідник зневірився і каже Мойсей до Господа: Господи, невже ти можеш нагодувати от їх всіх? Це тільки чоловіків 600, а скільки жінок, а скільки дітей? Скільки їх там було? Де взяти стільки? Ти мені не віриш, що моя рука може все зробити, каже Господь йому. Ти мені не віриш? Сьогодні ми так кажемо Богу. Ми тобі не віримо, Боже, хіба ти можеш це зробити? Тому, дорогі, стараймося, молімося, просімо і вірмо. А я вірю, що все буде добре. Слава Ісусу Христу! Нагадую вам, в середу, 6 серпня, у нас в народі ми кажемо другий спас, яблучний спас. Це свято є не яблучний спас і не другий спас. Це свято преображення Господа нашого Ісуса Христа. Але в нашій звичці українського народу ми дякуємо Богові за всі ті плоди, які Він нам благословив, щоб родила наша нива. І тому ми приносимо, тому ми їх освячуємо, а потім споживаємо. Літургія в цей день, 6-го, в середу, о 6:45 перша літургія, о 9 годині друга літургія. Після ранньої ми освячуємо весь день. Також нагадую вам, 15-го в нас Успіння Пресвятої Богородиці. Буде велика, велика молитва в Києві. Тому хто може, має можливість поїхати помолитись в Києві, запишіться у свічниці. Виїзд в цей день 5:45 вранці, 5:45 виїзд в Київ. Також нагадую вам, що з 1 серпня по 14 включно у нас піст. І цей піст є такий, як Великий піст. І Господь благословив родити ниві так багато, що цей піст можна пісною їжею об'їдатися. Тому постараємось покласти на себе піст ради захисту українських воїнів, ради нашої перемоги. Слава Ісусу Христу!